Ти знімай, я буду казати. Пам'ятник Роксолані. Справжнє, справжнє ім'я та прізвище цієї людини була Настя Лісовська. Вона була за однією версією дочкою священника. Саме вона стала дружиною турецького султана. І скоріше все, що вона впливала на політику свого чоловіка, в тому числі щодо українських земель, які в той час належали Речі Посполитій частково. Це один із прикладів того, як жінка в історії будь-якого періоду може впливати на події або ставати тим самою, тим самим періодом тієї якоїсь історії. Адже відомі не- неодноразові факти того, як в історії різних епох різних країн саме жінки впливали на політичну ситуацію в тій чи іншій країні і вирішували питання глобального характеру. Самий простий приклад відомий — це Катерина Друга, наприклад, Єлизавета Перша, це були е, імператриці Російської імперії. Ну, а в нас виходить Настя Лісовська, яка стала Роксоланою. Ось така історія. Історія ще попереду.